Нам прийшла посилка. Зараз поглянемо, що тут прийшло, чи все, чи не все. Будемо перевіряти. Так, що в нас тут є? Перше, що я бачу, це блендер. А в нього така коробка якась пожмакана, потаскана. Цікава. Якась грязна. Цікаво, скільки її не використовували. Окремо зніму розпакування. Так. Це Тьомин подаруночок. Правда, тут написано 18+, але дітки використовують із народження, ну не з народження, а з 6 місяців. Така от іграшка, тому що тут гризунець, всякі текстурні такі моментики. До речі, на багатьох іграшках пишеться 18+. Не знаю чому, але чомусь так пишеться. І третє — це посуд. Посуд, в якому ми будемо давати Тьомику їсти. Також зроблю окреме розпакування. Всім привіт! У нас тут розвлікаловка, розважалка повним ходом. Ось, все добре. Каже, мама, не заважай. У нас тут з папою свої справи. Чоловічі. <laughs> А я тим часом хочу зняти розпакування наших посилок. Це все буде окремо. Блендер окремо на цей канал, а все інше окремо на інший канал, про який я сьогодні розповім вам пізніше. Так що додивіться цей влог до кінця. Розпакувала я вже блендер. А в основному ми будемо користуватися оцею частиною основною і оцим. А це допоміжні аксесуари, це для льоду, наскільки я пам'ятаю, а це просто як чаша, там соус або ще щось блендерить вже окремим ножом. Я не пам'ятаю навіть, для чого це точно треба, <laughs> але воно треба. Але єдиний мінус — це те, що воно з пластику. Такий він. Не цупкий, не міцний. Але оце це саме сталь. І вінчик сталь, і це сталь. Хлопці, куди ви біжите?
Тьомка!
Куди біжите?
Я не знаю, куди він біжить. Є молодці
Все, для прикорму ще й прийшли навіть тарілочки. Залишилось купити тільки цукіні.
Коротше, я іграшки освободив.
Нащо?
Щоб було що гратися.
У нього іграшок ну взагалі немає, щоб гратися.
Немає іграшок, бо взагалі немає іграшок.
От бідна дитина немає чим гратися, да?
Ну, дитина пішла по іграшки, бачиш, каже, немає що гратися, мам.
То ще б легше було, да?
Щоб скользить легше.
Да, книжечка, щоб скользила, да, синок?
Тьома! Тьома! Тьома!
Зараз буду робити розпаковку.
Всім привіт! Прийшла сьогодні моя посуда. Іра казала, що я погано, дуже неохайно їм, тому прийшла нам сьогодні така от штука. <laughs> Ні, це Тьомині.
Не жартуй так! Я такого не говорила.
Так. Це Тьомин посуд. І зараз я вам його більш детальніше покажу. Ось такий от нашийник, ну, коротше, щоб більш охайнішим бути і мамі постійно не прати одяг. Ложечка.
Та все одно я буду прати.
Ложечка. Гарненька ложечка. М'якенька. М'якенька, кажу, гнися, о, гнеться. А, як на мене, трішки вона великувата, але будемо дивитися. Чашечка. Мімішна. Мімішна, сердечна. Чашечка. Оп. Оп. І ото така от трубочка. Трубочка окрема, тобто оця зверху, вона не виймається. Дитинка не зможе її з'їсти. Хотів показати вам дуже швидко цю тарілку, але, як бачите, вона гарно прикріплена. <laughs> Хлястик. Сподіваюсь, Тьома не дуже швидко цей хлястик знайде.
Та він же ззаді.
Так, тому...
Навмисно.
Ні. Гарна тарілочка. У вигляді Іра каже, що це їжачок.
Чи черепаха? Ні.
Ну, походу, це черепашечка, тому що ось посмішечка, це...
А оце що таке?
А це, може, це динозавр. Дивись, це його посмішка, це його глазки, це його шипи.
Це на черепаху похоже, а оце...
І хвостик. І лапки. Пуньк.
Пунька.
Це коричневий, ладно, асфальтний динозаврик. Ще одна
Темно-синій.
кришечка. Темно-синій.
Да.
Мамі видніше. Кришечка на оту чашечку. Це коли вже буде потрібно.
Мамине волосся!
У вас все добре?
Да.
То добре, що у вас все добре. Да, синок? Хочеш мамі зачіску нову зробити?
Да.
Перейдемо до чашечок. Так, у нас ще вилочка. Я б сказав би, це вилочко-ложечка. Тому така форма така цікава. Тобто зрозуміло, що вона не гостра, що ти не зможеш отак зробити, але більше як. Більше вилочка у вигляді ложечки, щоб взагалі розуміти, що таке є. Як на мене. І більш глибока. Хотів цю тарілочку вже обрати, але що тут у мене нічого не виходить. Тарілка, уйди отсюда, тарілка. А. Все, туди йде. Ще одна тарілочка. Більш глибока. Здалека, знаєте, на що вона так нагадує? На люльку. Типу так дивишся на неї. Що там розмовляєте цікаво?
Їмо.
Тобі ложечка взагалі не потрібна, у тебе руки є.
Йо.
Ось така ось. Що там таке? Щось мені доказуєш таке цікаве? А ось отак, да? Ці очки свої строїш. А? А що? А? Хто такий гарний? А? Посміхун малий. Ти малий посміхун. Вертаємось до тарілочки. Коротше, це для глибокої, для кашок, для супчиків, не знаю, що там ще там колись там буде, але щось буде смачне.
Найближчим часом кашка.
Це штучка, походу, щоб отут чистити.
Да.
Отак. Ить. Ну, туди не залазить.
Тільки з іншої сторони треба.
А, з іншої сторони. Все. Ну, це папа. Папи вони такі папи. Ось така ось штучка. Таке до нас прийшло. І...
Чуєш, у нас там така класна ця задній фон.
Ну, мені подобається.
Це видра, да? <laughs> В общем, ще купили подаруночок Тьомику на півроку.
Тьомику.
Ми тобі тільки дамо тоді, коли буде тобі півроку, в суботу, поняв?
Ну, та ні. Ні, неправильно.
Що?
Ми дамо йому тільки тоді, коли буде 1,5.
Чого? 18 плюс?
Тут 18 плюс.
18 плюс і чого?
Не на 18 років. Грайся, синок. А він такий вже, знаєш, наречену приводить, такий, ну ладно, пішов я гратись.
Придбали іграшку 18 плюс. Костя толком не бачив, що це за іграшка.
Ну, тільки на малюнку бачу, що якийсь диво восьминіг.
А то НЛО.
А, це НЛО.
То НЛО, да. А ну, почекай, мені Тьома треба підняти.
Окей. Коротше. Чому мене подарунок на 18-річчя? Так.
НЛО, потім назад запакуєш.
Чому? А, ну так. Так я зараз відпак. А.
Чесно, мені воно не нагадує НЛО, мені більше нагадує, знаєш що? Такого дивного, дивного восьминіга. Такий так робить. Ну це типу.
Да. Да. Щоб дитинка могла туди-сюди.
І попи таке. О, це я буду грати, можна? Ага, і типу вони такі хвилястий, типу. Ребристий. Що ще є?
18+, да?
Ну, походу, вона реально 18+. Тут ребриста, хвиляста. Щось мені це ще нагадує, не знаю, що десь. Крутиться.
Все добре?
А що це? А, це типу. Ага.
Там одна штучка есть.
А що? А, о, диви.
Ну, я знаю, да.
Пуньк. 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 А знаєш, що в цей сегмент цей
<laughs> Я не буду це вирізати.
Знаєш? <laughs> Знаєш, що ще відбувається в даний момент?
Це ж влог. А.
Макс на ничку відкрив двері і пішов в спальню спати на ліжко. <laughs> Я його бачив отак боковим зором, що такий.
Класно йому. То там Витра грає, просто співає і да.
Ти такий спадки, спадки. Коротше, прикольна штука, не знаю, як Тьома, ну я пограюсь. <laughs> Ну вона ж 18+, а мені вже 31.
Тобто.
Ну, нормально.
Не прикольно, да?
Ну,
Як тобі взагалі по відчуттям на дотик?
пахне резиною, я тобі хочу сказати. Напевно, тому що це <laughs> резина. В принципі, логічно. На дотик.
Не резина, то силикон.
Да?
Да.
Ну ладно, може не резиною пахне.
Його просто помить треба. Мені здається, фарбою воно може.
Ну, якийсь хімічний запах якийсь такий є. Такий. А що ми недавно з тобою мили? Щось ми з тобою мили, я тобі казав, запах якийсь у нього такий недохороший, помниш?
Оту штуку.
Оцю штуку! Чесно, запах трошки є.
Серйозно?
Щось схоже, да?
Може, цвет именно, мені кажется, колір.
Ну це не дуже.
То, що там силикона вообще немає.
Може в цьому і проблема, що якщо 18+ його не можна в рот?
Ні, не із-за цього. Не із-за цього.
У мене тут руки не червоні, це не красяться, ні?
Та ні, не фарбується.
Не фарбуються. Як? Люди, будь ласка, дорослі люди, скажіть мені, як вирізати Суржикізми, русизми зі своєї мови. Це капець якийсь. Я взагалі я більше живий, як у спілкуванні більш такий у-у-у. Але.
Дай руку.
А?
Дай руку.
Ну. Ай.
Точно живий.
Живий. <laughs> Це.
Сказав ай.
Ой, воно просто не виходить, коли ти намагаєшся знайти українські слова, ти іноді виглядаєш, як будто ти тупиш.
Буває.
Так. Я не можу. Я намагаюсь, у мене не виходить. Все. <laughs> Сейчас я вам кое-що покажу. Макс, біжи. Тобі капець. Бачите цей переляканий погляд? Тобі капець, Макс. Угу.
Пішли подивимося, що там Макс робить. А де Макс був?
А вгадай, де Макс був.
У цьому?
У Тьоми. От там, біля тієї сови. Зійди з коврика.
Подлець, негодяй!
Тобі повезло, що я знімав і не тебе прогнав більш громко, <laughs> чим зазвичай. Диви. І що він зробив?
Йому попі холодно на полу.
Воно для кого? Ота штука, оця штука, для кого вона? Скажіть мені. Тварино, йди туди, будь ласка. Мась, ну давай так акуратненько, ну чуть-чуть. Ну воно, туди. Як ви гадаєте, він мене зрозумів? Макс, будь ласка, зійди з нього, я тебе дуже прошу. Та не лякайся ти так, будто я не буду щось тобі робити. Ну хоч так.
Привет. Скажи привет. Скажи привет.
Зараз буде в Макса мінус вус.
Да? От подобається цій дитині ця когтіточка, він жити без неї не може. Хліба не давай, молока не давай. Точніше, молока не давай, а когтіточку давай. Да, Тьом? А ми спеціально ставимо когтіточку біля дивана, щоб Макс не диван шкрябав, а когтіточку. Але, походу, прийдеться її взагалі в коридор винести, да?
Да? Не чіпай її, синок. Костя цілий вечір старався, відварював пасту.
Підожди, відварював. Замісив спочатку.
Замісив, потім відварив, приготував. Вообще красота, <laughs> красавчик.
Головне, не показуй упаковку замороженої цими.
Взагалі виглядає дуже гарно, ще й пармезанчиком зверху натер. Ой, обожнюю пармезанчик, коли він в пасті, а так ні. І тобі смачного, синочок. Якщо будемо зараз вечеряти, хто також вечеряє, бажаємо вам смачного.
Я вже вільна. Тьомка вклала. Ну, я вклала вже давно його, чесно кажучи. Десь, мабуть, 1,5 годинки, як точно. Він дуже швидко ліг спати, тому що хотів. Ми навіть раніше його вклали на хвилин 10. Пішли купати. Костя вже такий каже, може його перевести на двохразовий сон. Я така, ні, рановато ще. Як на мій погляд, то ще рановато, тому що він, да, він недовго спить, 3 сна спить, він недовго спить, але між цими снами, якщо довго він буде гуляти, то він буде все одно хотіти спати. Це якби він у нас вставав вже в 9, а не в 7, наприклад, то тоді можливо. А так як він у нас стає в 7 до 8, в основному, дуже рідко до 9, то важче рано. Я собі зробила каву, Кості чайочок, англійський сніданок. <laughs> Коханий, ти будеш снідати.
Нормально.
А я поп'ю кави, тому що хочу ще попрацювати, щоб не заснути точно.
А завтра у нас ще є плани. Які плани? Розповімо вже завтра. Сьогодні не будемо, а то вдруг знову щось піде не так. Да. Так що будемо чаювати, кавувати і займатися справами або відпочивати, там вже буде видно. Вам хочемо подякувати за перегляд цього влогу. Ставте вподобайку, не забувайте, це дуже-дуже приємно. І підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І побачимось в наступному влозі.